Погода в Україні найближчими днями порадує всіх своєю спекою. Як прогнозує синоптик Наталка Діденко, вже з шостого жовтня настане суха погода. Буде поглядати сонце та блакитне небо. Невеликі дощі можливі тільки на заході і півночі України. І тільки в неділю дев'ятого жовтня. шостого жовтня в Україні дощів не очікується. Вітер західного напрямку буде невеликим або помірним. Температура повітря протягом дня коливатиметься в комфортних межах плюс п'ятнадцять, плюс двадцять градусів. У найближчі дні в Україні опадів, крім півночі і заходу дев'ятого жовтня, не очікується. Бабине літо порадує комфортними і красивими днями. Синоптик Ігор Кібальчич зазначає, що кількість опадів у жовтні перевищить норму на двадцять-сорок відсотків. При цьому помірне зволоження і місцями навіть дефіцит дощів очікується в південних регіонах. Випадання першого снігу в деяких регіонах країни можливі вже в другій декаді жовтня, що не є аномальним для другого місяця осені, додав Ігор Кібальчич. Як повідомляв Главред, раніше народний синоптик Стас Щедрін говорив, що бабине літо дві тисячі двадцять другого прийде в Україну на початку жовтня, в період з першого по десяте число. Народний синоптик Леонід Горбань попереджав у своїй книзі, що погода в Україні восени буде дуже контрастною. У жовтні будуть спекотні дні і різкі перепади температури. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.